Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі. Сьогодні вже 10 червня. Привіз бочку до знайомого, брав в оренду, так сказати, полити садочок. І хочу зняти вам відосик. Він у мене брав саженці. Садив майже пів гектара, тут 300 з чим-то саженців. Хотів би вам показати. Перший рік вегетації. Як на мене, він посадив 6 на 4. Ну, прекрасно, на майбутнє людина думає. Ну, можна було б, напевно, і 5 на 4, ну не знаю. Посаджено прекрасно. <clears throat> Я думаю, десь відсотків 90, 95 точно прижилося. Його тут раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9 рядів начебто. Все прекрасно росте. Садочок потрошку вбирається, культивірується. Як на мене, це правильно. До фази вступу в плодоношення, це десь до років 4-5 промислового плодоношення. Потрібно, як на мене, гасити ці, як і міждуряддя, так і в рядочку убирати бур'ян, тому що потрібно як максимально конкуренцію забрати з рослин. Тут, начебто, якщо я не помиляюсь, 4 чи 5 сортів посаджено. Чесно кажучи, вже забувся, які це осінню було. Але все більш-менш приживається. Бачу, що людина ухажує, поливає. Напевно, і оприскує теж потрошку. Він, на жаль, на роботі, не зміг з ним сьогодні поспілкуватися. Але молодець. Все більш-менш непогано прижилося, як для однорічного посадкового матеріалу. Нормально. Є сюди і те, що трішки страдає. Але якщо поливати, то відійде. Відійде. Сад мощний. Все круто посаджено, рівненько, все під лінієчку. Молодець. Як і горизонталь, так і вертикаль, все чітко посаджено. Тому, кому потрібний на осінь посадковий матеріал, звертайтесь. Гектарів на 2-3 зможу зробити саджанців без проблем. В цьому году менше, тому що сам планую висаджувати великий ще промисловий сад, досаджувати свої території. Тому десь половина саджанців піде мені.
А половину ще можу десь приблизно і вам віддати. Прекрасно, лист зелененький. Все красиво. Молодець Вова. Есть точка росту. Все класно. Росте. Цю ділянку, я так розумію, він ще буде досаджувати на осінь. Буде брати саджанці. Ну тут десь ще скільки. Три ряда. Раз. Три ряда штук по 20 десь. Штук 60 десь ще буде добирати. Це таке. Тому звертайтесь. А я поїхав додому. Все. Мені садочок нравиться, людина як ухажує, так приємно і дивитись на той посадковий матеріал, який вирощувався. Прекрасно. Ну, на фоні однорічного садочка. Я думаю, через 2 роки тут буде шикардос. Буде вже, буду заходити в гості, показувати, знімати відосики. Номер телефону в описі, або дзвоніть, або на Viber пишіть. З приводу посадкового матеріалу домовимося. Гарного дня!